Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити увійти в додаток Плюс. Спочатку відкрийте App Store або Play Store, якщо у вас Android, і введіть Lidl у пошук. Ми одразу побачимо Lidl Plus і натиснемо на нього. У мене це другий варіант, і ми його завантажуємо. Зараз він встановлюється, а потім натиснемо «Відкрити». Далі нам потрібно вибрати країну. Вже встановлено Німеччину, тож натискаємо «Далі». Тепер треба погодитися з умовами. Я б просто натиснув «Прийняти все» і продовжу. На iPhone запитає, чи дозволити відстеження додатку. Можна натиснути «Дозволити» або «Відхилити». Тут є короткий вступ, який можна простити, натиснувши вгорі праворуч. Далі обираємо філію. Найкраще той, куди ви часто ходите. Тож натискаємо внизу «Вибрати магазин», потім запитають, чи Lidl може отримати доступ до вашої карти. Я б дозволив при використанні додатку, а потім вибрав свій магазин. Я, наприклад, візьму цей магазин тут, коли знайдете його, натисніть на нього один раз. Тут ви побачите адресу ще раз. Якщо вона збігається, натисніть «Вибрати як мій магазин». Далі нам потрібно увійти. Для цього натискаємо «Око», а потім «Продовжити». Якщо у вас є аккаунт, натисніть «Увійти». Якщо немає, натискаємо «Зареєструватися безкоштовно». Введіть ім'я та прізвище, натисніть «Далі», потім імейл і знову «Далі». Наступним вводите дату народження, знову «Далі», потім стать, це не обов'язково, можна одразу натиснути «Далі», місце проживання вказувати не обов'язково, просто натисніть «Далі», але номер телефону важливий, потім треба ще раз підтвердити телефону. Важливо вказати дійсний номер, до якого маєте доступ, бо зараз отримаємо код, натиснувши «Надіслати код», який потім введемо. У моєму випадку система перевантажена і треба почекати. Якщо не отримали код, натисніть «Не отримали код» для повторного надсилання або зачекайте і спробуйте, як у мене. Після введення коду створіть новий пароль. Далі є згода, прочитайте її і натисніть «Зареєструватися». Важливо лише поставити галочку тут. Тепер, зайшовши в додаток, можна користуватися без повторного входу. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!